Доброго часу моїм глядачам. Показую вам цікаву картину. Картина «Морська тема» на полотні, писана маслом, але дуже такими грубими мазками. Бачите, от показую, які грубі мазки. Ось така цікава картина, бачите, от показую, наскільки мазки відступають по всій картині. От така зірка на парусі. Це, скоріш за все, художник португальський. Морська тема, то є улюблена тема португальських художників. Який рік, не можу сказати, отакий художник. Але дуже така цікава робота. Надзвичайно цікава. Показую з другої сторони. Значить, це була реставрація. От, полотно вже старе. То може навіть 20-ті роки бути пронумеровано. <clears throat> Сама рама вже стара. Значить, розміри полотна тут. Висота 38 сантиметрів, ширина 48,5, без рами. От такий от цікавий підпис. Всім дякую за перегляд.